Торгово-розважальний центр «Екватор» вкотре підтвердив статус центру яскравого та сімейного відпочинку. Цього разу рівняни святкували разом з улюбленим торгово-розважальним центром День всіх закоханих.
Просто прийшли підтримати групу «Ріплей».
Ми прийшли погуляти, власне, і ми беремо участь в цій акції.
У цей день ТРЦ «Екватор» подарував рівнянам безліч подарунків з нагоди свята, і, зокрема, концерт гурту «Ріплей». Музикантам виступати в «Екваторі» не вперше, кажуть, тут особлива атмосфера.
Чесно скажу, що ми вже тут не вперше виступаємо, і емоції ті ж самі, ну, типу, позитивні, хороші. Любі наші, вітаємо вас з Днем закоханих, з Днем Валентина. Якщо чесно, я це свято не святкую, тому що я не люблю його. Але хочу побажати вам, щоб ви знайшли своє кохання, щоб ви знайшли свою другу половинку і щоб у вас все було якнайкраще. Тобто кохайтеся, бо то, що ви цього варті.
А надвечір відбулося головне дійство – розіграш путівки в Париж з-поміж клієнтів «Екватора». Аби стати учасником розіграшу подарунків і путівки в Париж, потрібно було просто зробити покупку в «Екваторі», заповнити анкету і вкинути її до спеціальної скриньки разом із чеком.
Купили дружині сапожки. І далі приєднались до акції. І далі виграли.
Але приємні сюрпризи від торгово-розважального центру «Екватор» не закінчуються, і адміністрація тут вже готує чергові яскраві події для рівнян.
ТРЦ «Экватор» стало уже доброй традицией отмечать День Святого Валентина. В этом году мы решили дать возможность нашим посетителям насладиться концертом, зарядиться драйвом группы «Реплей» и, конечно, поучаствовать в розыгрыше путевки на двоих в Париж. Ведь не зря Париж считается городом любви и романтики. Но наши праздники продолжаются, поэтому я хочу пригласить всех встретить с нами весну и отпраздновать Масленицу.
На Міжнародний жіночий день ТРЦ «Екватор» запросив фіналістів X-Factor гурт «Тріода».